Доброго дня! Вас вітає навчальний канал Мельник Світлани. Сьогодні я розповім, як створити веб-сайт з допомогою тегу frame. Для цього вам необхідний редактор для тексту, можна використати стандартний блокнот, а також створити папку без пробілів латинськими літерами. В папці повинні бути ще дві папки H T M L, де будуть зберігатися інші текстові документи з розширенням H T M L для ваших сторінок вебсайті, вебсайту, а також папка I M G, де будуть зберігатися, е, ваші зображення для сайту. Також треба створити новий текстовий документ, але в ньому змінити розширення на H T M. H T M L – це спеціальна мова форматування текстових електронних документів, і форматування документів мовою H T M L подібне до програмування. Я цей документ назвала Default. Далі відкриваємо наш документ Default за допомогою блокнота, і вихідний текст цього документа буде складатися з послідовності команд, які називаються тегами. Під час перегляду теги спрацьовують і завдяки їм на екран виводяться запрограмовані елементи зображення. У нас буде головним тег frame. Фрейми – це вікна незалежного перегляду різних H T M L документів, і іноді буває зручно організовувати навігацію по сторінці у вигляді меню в окремому фреймі і основного вікна, де буде представлена вся інформація, що визначається діями користувача в області меню. Тут вікно треба розуміти як частина робочої області браузера, а не як окреме від неї вікно в середовищі Windows. Документ під назвою «Головна» повинен мати ось такий вигляд. В тезі А ми вказуємо параметр href, він вказує на посилання тих сторінок, які є в нашому веб-сайті. А також у тега А з'являється новий параметр target. Він вказує на frame. Це означає, що при натисненні на посилання шуканий документ завантажиться не в поточний, а в frame, що визначається target. Ось так досить просто можна організувати навігацію по сторінках за допомогою фреймів. І ось як документ під назвою «Головна» та документ під назвою один будуть виглядати в вашому браузері. Щоб подивитися, як це все буде виглядати в браузері, треба два рази клацнути по лівій кнопці миші на вашому документі Default. І далі ви можете розглянути приклади моїх інших трьох сторінок. Перший – це вигляд у блокноті, і другий приклад – це вигляд у браузері.